Так, а тут невеличкий джекпот попався. Теж печерички. Вже, до речі, з садочку ми в лісополосу зайшли. Ось такі гарнюні, теж молодюсінькі. Вон, бачите, тільки почала юбочка відриватися, покривальця. І щоб ви зрозуміли, я навіть не буду їх поки що рвати, мабуть. Дивіться, от ще один. Ось. І ось великі трошки побільше. Ну це не великі. Зараз я вам великі покажу, що таке великий цей шампіньйон. Ці, ну, молодюсінькі, бачите, світленькі пластиночки зовсім. Так, ладно, залишаємо ці тут. Ага, от повернувся, побачив ще один. Зовсім шарик молодий. Вон в травічці ще один відніється. І це, друзі, далеко ще не все. Ось ще, дивіться, стоїть. Вон там за паличкою при... Ну, трошечки хотів спрятатися. Ага, вон той спрятався, то я не бачив. Це, мабуть, вже десятий. Оцей трошки постарший ніби. Оцей в травичці теж. Так, той некрасиво його не буду показувати. Ну, коротше, вон їх бачите, скільки стоїть. І це все ці печерички. А оцей просто, я, мабуть, його взяти та не візьму, тому що він трошечки вже дорослий. Але ви подивіться на той розмір тої печериці. Чи дотягнуся до нього, чи не дотягнусь, щоб вам показати, які пластинки в нього, коли він, бачите, взросліє. Ну, до речі, він теж не старий. Тобто їстівного розміру, їстівного, їстівної молодості, їстівного віку. Так що, мабуть, я теж зараз підріжу. Ай, вон ще один стоїть. Коротше, ну біля півтора десятки їх тут є. Так що зараз будемо збирати.